Коли я вчу нові слова англійські, е, через деякий час я їх відразу забуваю. Наталь, що робити, щоб ці слова, які я вивчив, залишилися зі мною і я їх не забув? Ну це просто неймовірно. Яким чином зробити так, щоб ці слова запам'яталися і не забулися? І це цікаве питання, бо я вам розкажу таку таємницю. Не буває іншого методу запам'ятати слова в довготермінову пам'ять, <clears throat> крім того, щоб їх просто періодично повторяти. Тому, щоб збільшити наш словниковий запас, що ми робимо? Ми зустрічаємо це слово ще раз, ще раз і ще раз. Запрошую вас до мого курсу по збільшенню словникового запасу. Запрошую приєднатись до групи в Телеграмі. І у групі двічі в тиждень я буду кидати відео, також з Excel-файлом, де буде також пояснення написано, тексти, а також сет слів у програмці Quizlet, про неї детальніше розкажу. Запрошую запитувати в мене про безкоштовне заняття для вашого рівня, надсилаю. І також, будь ласка, відчувайте себе вільними, задати запитаннячка про курс, яким чином він триває, все обов'язково розкажу.